Друзі, привіт! 1 вересня, це для хронології, 24 рік, проводиться сама масштабна велотусовка «Київська сотка». Вчора провели підготовку, все змастили, прикріпили номери, все перевірили, взяли запасні частини, які нам треба, гельчики. Все наче добре, завантажились. Зараз будемо рухатися в бік ВДНГ, де і буде проводитися старт. Лишайтесь з нами, буде коротеньке відео на пам'ять.
Київ то вдома, навіть якщо вдома не Київ. Київ то блантинг грилів технік там автомобіля. Ти цього не бачив раніше. Половині ти не повіриш, але Київ про стилі. Київ то люди і стилі, стилі, що роз'їбав, спершу їх обурили люди. Люди, що себе присвятили.
Уже на парковці ВДНГ приїхали. Дивіться, що за звер з нами. Сірунька. Сьогодні буде рвати 50 км на бустерах, на треніках.
Рвать или рыгать, да?
А ні, все буде нормально. Ну що, будемо рухатися в бік стартового майданчика.
Здорово. Привет.
Кожен раз ми з тобою. Що ти? На сотку, на 50?
На 30, блядь.
<laughs> Срізати там будеш, блядь, десь чи що? Зустріли Саньку, Санька, шальома.
Знову будемо повертати усе власникам. І продовжуємо. Але пам'ятаємо про чесну боротьбу, пам'ятаємо і очікуємо на офіційну
О, Тарчик, що ти, живой?
Давай я сюда тобі этого, и Витульку сюда притяну.
інформацію о котрій годині.
Здорово, не понтуйся. Женька!
Салют.
На скільки ти їдеш? Соточку?
Та соточку?
В аматорах чи прошки?
Та які прошки, ти шо?
Трошки затримується старт, якесь ДТП в Чабанах, Влад приїжджав, показував з перевертанням, поки приберуть. Стоїм, чекаємо. На камерку.
Push it to the limit.
Стартанули, буду намагатися виходити кожні 10 км на зв'язочок.
Don't look down, just keep your head or you'll be finished. Open up the limit. Past the point of no return. You've reached the top, but still you gotta learn how to keep it. Hit the wheel and double the stakes.
25 км, перший підйомчик серйозний взяли, тулимо далі.
Going for the back of beyond. Nothing gonna stop you, there's nothing that strong. So close now, you're nearly at the brink, so push it.
Заходимо на друге коло.
I'm bad as bad can be, so bad that it's hard to believe. Oh, what they say about me. I'm bad, take a look and
50 км. Як я вже казав раніше, їдемо на другому колі. Починаються маленькі тягунці. Поки що прикольно.
I watched an empire fall. I stormed the gate and scaled the walls. They wouldn't share, so I took it all. I watched an empire fall. I'm bad as bad can be, so bad that it's hard to believe. Oh, what they say about me. I'm bad, take a look and see, so bad that it's hard to believe. I don't care what they say about me.
78 км, основні вже торчки взяли, лишились самі фінішні горочки. Женя, що б таке знов?
Знов те, що я думаю, ні, не поїду, коротше, я і падать. Такий, ну от.
Велик живий?
Ну там десь під 50 км на годину в'їбав, блядь.
Юля, як вам гоночка? Що там? Були якісь важкі апчики, може?
Все було добре, просто щось в мене сьогодні не їхалося.
А таке буває.
В минулому році на МТБшці заїхала краще, ніж на шосіку.
По часу, ніж зараз, да?
Да. Ну, бува. <laughs> Колись повинно бути таке і такі.
Ні, ну молодець. Нічого, да, не переживай, то все-таки молодці. Головне, що цілі. Друзі, фінішували. Непоганий результат в цьому році. В минулому приїхали за 3:02. В цьому році приїхали за 2:50. Дуже прикольно. Леська молодець, дуже потужно їхала. Пишаюсь нею. Ось моя зірка сьогодні просто рубашила.
Молодчинка, клас, гарно їхала. Сережа, ти перший? Перше місце?
Я перший, 62-й. Перший і в 62-й.
Хорошо, що не було 61 учасника, да?
Да, потому що да, я був би 62-й.
Все, я так і думав. Поздравляю. Хорош, ну 12-й теж хорошо.
Блин, ну я, блин, я поехал с головой.
Ну ти ж мало менше тренувався, ніж в минулому, Льош.
Ну да, я поехал с головой наконец-то там со всеми этими.
Об'єктивно. Друзі, отримали вже медальки, фінішували. Дуже класний результат. Проїхали за 2:50 з копійками на хвилин 10 швидше, ніж в минулому році, хоча дистанція та сама. Є, звичайно, маленька неприємність. Виявилося, що в цьому році є розділення між аматорами, дівчатами, хлопцями. Леся поїхала зі мною з хлопцями і не зарахували дискваліфікацію. Хоча подивились по часу, як вона фінішувала, то було перше місце в її віковій. А може, навіть в абсолюті. Неприємно, але все одно ми знаємо, що Леся у нас молодець. В цьому році їхали просто відмінно. Не відставала, чотенько, все по інструкціям. Все, як ми з нею проговорювали, домовлялись по гельчикам, по воді, по всьому, по тактикам. Все супер. Велика молодець. Всім легких ніг і гарних подорожей. Пока.